Окрім продуктів харчування та теплого одягу, військовим на сході вкрай не вистачає засобів обігріву, адже настають холоди, а спати солдатам подекуди доводиться просто неба або у звичайних палатках. На допомогу захисникам вкотре прийшли волонтери разом із буковинськими винахідниками, якими є звичайні вчителі трудового навчання. Дмитро Сухарик дізнався, як зігріваються у польових умовах бійці НАТО, зробив креслення та почав виготовляти ось такі пічки-буржуйки.
От це називається винахід з балона газового, він дуже дешевий. В народі кажуть на нього бубафоня.
Горіти така пічка може до 12 годин безперервно. Пристрої почали відправляти на схід, та у використанні вони виявились не зовсім зручними. Тож майстри вирішили виготовляти для хлопців пічки за власними кресленнями, які назвали буковинками.
Наша пічка може сушити одяг, обув. От. Якщо не потрібно, то закладаємо назад. Наша пічка може підогріти і зігріти їжу.
На виготовлення такої пічки йде зовсім небагато часу, а її собівартість близько 600 гривень. Аби військові могли зігріти їжу та чай у польових умовах, волонтери постачають їм ось такі мініатюрні обігрівачі.
Тут сухий спирт, можна 12 таблеток, це 3 години постійного горіння і сірники.
Та жодна пічка не зігріє, якщо спати доведеться на сирій землі. Тож майстри почали виготовляти ліжка-трансформери. Від натівської ідеї ось таких розкладушок так само відмовились і винайшли власний тип ліжка. Поклавши зверху матрац на такий тапчан, можна зручно спати і не лише.
Якщо не накривати його, солдат може сісти собі і як лавку використовувати. Якщо ці два ліжка поставити одне на одне, дивіться, ніжки, одне на одне поставити, знизу хоча б двома шурупами по діагоналі прикрутити, щоб воно не совалося, получиться стіл.
Крім того, за лічені хвилини у ліжка згинаються ніжки, і його можна використовувати як ноші для пораненого бійця. Фахівці розповсюджують креслення вдосконалених винаходів та проводять майстер-класи для вчителів трудового навчання у школах, аби учні і охочі по всій Україні змогли долучитись до виготовлення таких обігрівальних пристроїв.
Ми вже півтора місяця вже виготовили, мабуть, більше тисячі тих пічок і відправили.
На майстер-клас, який пройшов у 27-й Чернівецькій школі, з'їхались представники з усієї України. Любов Мочалова, Сергій Горобляк, Чернівецький промінь.